І отака краса в мене вийшла. Відображення на білому кольорі нічого не показує, але спринт 1,5 години при, ну скільки, 18 градусів, 17, 15. Все, він уже висох, він уже готовий. Розтікся, мов би, все нормально. Трішки пилючки налетіло, але в проємі я за неї дуже не хвилююсь, тому що зробити усе ідеально в мене просто нема можливості. І взагалі, що в нашому житті ідеальне? Порожки нові, блискучі. Герметик наніс так акуратно, не дуже броско. Не такий, як заводський, звісно, бо вони там його якось завивають, але мені треба, щоб воно не ржавіло, а не щоб було схоже на заводське. Я не дуже переймаюсь копіюванням заводу. Головне, щоб був якісний ремонт і воно довго їздило. А завод, там працює робот, а я <laughs> ще жива людина. Так що, ну, ніяк я не можу бути так, як завод. Буду фарбувати слідуючу сторону і, в принципі, все готово. Бампери тільки залишаться, пластик, і можна буде все збирати в кучу.